Приблизно якось так має виглядати.
О, до речі, сьогодні подивився передачку.
О, якось так в масштаб має якось вписатися.
От угадай, наша в джинсах.
Ну, попробую зробити. Так, колечко тут пополам.
А тут оцей карманчик.
Чикну.
Ну, тут в мене його нема, на жаль.
А ось тут я навпаки отак по краям виріжу.
Чтоб последний патрон для себя держать.
Не вгадав.
І, в принципі, буде все.
О, оцей карманчик наш. Не знаєш наш?
Та блін, де фокус?
Ти знаєш наш оцей карманчик?
Вуаля. Зробив вже центральну частину.
Так, що тут забагато шкриве.
Ось. Чуть більше. Ну, це якраз для балансу, як я вже казав.
Що ти вже все закінчив?
Ось полинки.
Ні, відпочиваю.
Ледве склеїв, тут можна буде потім пошкурити.
Угу.
Або я так і оставлю. Тепер треба саме головне от приклеїти ці дві половинки.
Ну, як тобі пропозиція?
Яка?
Ну, ти ж бачив результат.
Ось так. І, в принципі, вже ця частина буде закінчена. А потім вже крюк само собою зроблю. Ну, він вже легко буде робитися.
Трошки уважніше.
Вуаля. Ось вийшло.
6 мінімум.
Склею таку собі бочечку. Оце поприбираю само собою.
Це вже ближче до теми.
Це оце.
Це якщо з кришкою.
Ну, а так. Ось ви самі бачите результат.
Я що ж, як можна без кришки?
А я. Ну, от оригінал схоже.
Ні, ж без кришки.
Чуть більше. А тепер саме головне.
Ну, є отака рейка, але я не знаю, чи вона тут пригодиться. Тут бачиш, та що порізана.
Во, крюк і кріплення до нього.
Оця.
Бо те, що в мене є, де воно?
Ні, ну можна такі місця вибрати ти.
Во, виявилося, що воно не копійне.
Або
Ух.
Вон тут є така рейка, але вона ще проблема, що вона товста, вона пилка не проб'є її.
Добре, що закрутив. Ось воно геть не копійне.
Якщо б ти там з пилком домовився і рейки тоньше порізав,
Ой, якраз зараз приложу, побачимо, як воно виглядає.
Домовлюсь.
Ось так воно має виглядати.
всякого вроді би немає, я передивився.
Ну, а так як це не копійно, ось він в мене більш закруглений, він має бути навпаки більш плоский по бокам.
Ну, немає точно. Ну, трошки всякі. Вони шапки
Ну, може
Ось сама форма
чуєш?
зашпаклювати.
трохи неправильна.
Ну.
Тому буду перероблювати.
Просто мені треба десь отакі от рейки. Ну, не, ну, от, ну, от оцю товщину до того.
Ну, а тут ще чуть-чуть зашпаклюю в яких місцях. І ще якось умудрюсь проімітувати
Розумів? Десь такі.
А то такі от можна зашпаклювати?
кльопки. Тут, звісно ж, не видно, бо я їх змалював. Ну, коротше, там видно, що
Шпаклюється воно все.
так, а не на кльопках, а на шестигранниках
І оці що наскрізь.
А?
І отакі.
тримається. От буду робити.
Ну, воно ж воно все одно буде.